Якщо ти не набереш 7 з 7, то тобі потрібно повернутись в школу. Як називається група левів? Прайд. Яка з наступних річок є найдовшою? Амазонка. Яка планета найближча до Сонця? Меркурій. Яке з наступних міст є столицею Італії? Рим. Який океан знаходиться між Африкою і Австралією? Індійський океан. Який елемент з періодичної таблиці має символ О? Кисень. Хто із перерахованих є засновником компанії Microsoft? Білл Гейтс. Перевір рівень свого IQ під час проходження тесту. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей.